Комфортні автомобілі та професійні водії. Вже 18 років поспіль в Україні працює найбільший транспортний сервіс країни «Opti». Компанія має 38 представництв в різних українських областях, а також за кордоном – у Польщі та Литві. У Тернополі філія надає послуги з перевезення пасажирів уже майже 10 років. У їхньому арсеналі найрізноманітніші послуги – від трансферу до залізничного вокзалу до перевезення домашніх тварин або кур'єрської доставки. Крім цього, діє послуга «Драйвер», а ще компанія надає технічну допомогу та вантажні перевезення.
Автопарк компанії «Opti» в Тернополі налічує близько 1000 автомобілів. В принципі, цієї кількості достатньо в тих рамках, в яких ми наразі живемо, тому що діє комендантська година з 12 до 5 ранку. І водіїв вистачає, щоб повністю задовольнити потреби наших клієнтів.
Пасажири служби таксі «Opti» можуть замовити своє авто за номером 579 або ж онлайн, скориставшись мобільним додатком. Компанія надає можливість обрати клієнтам будь-який клас автомобіля, який їм необхідний. А для того, аби розпочати поїздку, пропоную вказати адресні дані, вибрати необхідний тариф, тип оплати і підтвердити замовлення. У службі таксі діє система знижок для нових користувачів додатку у розмірі до 30%. При замовленні за номером 579 діє кешбек у розмірі 5% від суми поїздки. Також кожен клієнт «Opti» може замовити автомобіль із автокріслом для безпечного перевезення дітей.
Додаток наш доволі таки зручний, можна вибрати клас авто, можна вибрати тип оплати, можна вказати додаткові побажання до водія, щоб водій зустрів там біля якогось там під'їзду, магазину, зупинки. Також можна в додатку замовити додаткові опції, такі як перевезення домашніх улюбленців. Якщо потрібно автокрісло, то поставити автокрісло, якщо є багаж, будь-що, можна це все зазначити при замовленні відразу. І відразу ще оплатити з допомогою своєї карти.
Також найбільший транспортний сервіс країни «Opti» долучається до співпраці з благодійними фондами та підтримує українських захисників, каже Богдан Кащенюк, керівник тернопільської філії компанії.
Компанія «Opti» соціально відповідальний бізнес, тому, здійснюючи поїздки через «Opti», наші пасажири не тільки отримують комфортну та безпечну поїздку, а ще й допомагають соціальним ініціативам нашої компанії.
«Opti» – це найбільший вітчизняний надійний транспортний сервіс замовлення таксі, який допомагає економити час, сили і гроші. Компанія завжди на боці людини, перебуває у постійному розвитку і русі тільки вперед.
Життя – це рух, а рух надихає, тому замовляйте таксі компанії «Opti».